Десь серед зелених пагорбів села Піддубці зростав хлопчик Петро. Його дитинство було сповнене праці та турбот, допомога батькам на городі, пастушіння і веселі забави з друзями біля річки. Петро мріяв про велике кохання, але й гадки не мав, що його доля чекає за багато кілометрів у іншому селі. У затишному селі Пустомити росла дівчинка Надійка. Її світ був сповнений тепла, мрій і бажання дізнаватися нове. Її дитинство минало серед ароматів маминих пирогів та у веселому гаморі великої родини. Між селами Піддубці та Пустомити простягалися поля, ліси і не одна година дороги. Вони могли б і не зустрітися, якби не той випадок, що змінить їхнє життя. Одного разу Надія вирішила вчитися, попрощалася з родиною і ступила на шлях нових пригод. Для неї це був початок великої подорожі. Але вона й не підозрювала, що ця подорож призведе її до кохання. Їхня зустріч стала випадково. Надійка прийшла на практику до нього. А Петро, побачивши її розгубленість, не зміг пройти мимо і запропонував допомогу. Відтоді їхні стежки перепліталися все частіше. З того дня вони більше не розлучалися. Разом відкривали для себе місто, пізнаючи одне одного через розмови, що тривали годинами про дитинство, мрії та про те, як чудово було б мати дім, де завжди звучить сміх. Згодом Петро освідчився Надії, і їхнє весілля об'єднало дві родини з далеких сіл. Гості з Піддубець і Пустомит танцювали до ранку, а молодята світилися від щастя. У їхньому домі незабаром залунали дитячі голоси. Вони стали чудовими батьками. Виховували дітей у любові та турботі. Разом будували своє родинне гніздечко. Петро міцними руками, Надійка ніжною душею. І ось, ось пройшовши пліч опліч через роки радощів і труднощів, вони святкують цей ювілей. Їхня історія – це історія кохання, що почалася з невеликої допомоги у великому місті і переросла у справжню родину.
З часом їхнє кохання стало основою для нового покоління, а їхня історія – справжньою легендою для усього села. Петро та Надія, огорнуті щастям і любов'ю, зрозуміли, що справжнє щастя не в розкоші чи великому місті, а у простих і щирих моментах, які вони дарують одне одному. Вони довели, що навіть найважливіші відстані не здатні зупинити долю, якщо серце обирає правильний шлях. І тепер, дивлячись на їхню родину, розуміємо, справжнє чудо – це коли два серця знаходять одне одного серед мільйонів. Сьогодні, святкуючи ювілеї, ми дивимося на них і розуміємо, відстань між селами, десятки кілометрів полів і лісів не мали жодного значення, коли доля вирішила звести їх разом. Нехай ваша любов буде вічною, як зорі на небі, а ваше життя сповнене теплом і радістю, якими ви так щедро ділитесь з усіма, хто вас оточує. Дорогі наші дідусю та бабусю, сердечно вітаємо вас з цим чудовим і важливим святом, вашим ювілеєм. Ваші роки – це не лише число, а справжній скарб життєвого досвіду, мудрості та тепла. Бажаємо вам здоров'я, яке зберігається немов золото, щоб кожен новий день приносив вам радість і задоволення, а серце наповнювалося щастям від того, що ми всі поряд, любимо і цінуємо вас. Нехай роки не заважають вам мріяти та втілювати свої бажання, адже попереду ще багато чудових моментів, а з вашою мудрістю і енергією немає жодних меж. Дякую вам, вам за вашу безмежну любов і турботу, за те, що завжди підтримуєте нас і є яскравим прикладом того, як потрібно жити в гармонії та взаєморозумінні. Спільно пройдені роки, жарти, добрі справи і настанови – це те, що зберігається у наших серцях і буде супроводжувати нас усе життя. Нехай ці ювілеї принесуть вам безліч теплих і щасливих моментів, а попереду буде ще багато років, сповнених радості, сміху та благополуччя. Зі святом вас, дорогі наші, ми вас дуже любимо.